Театри, давайте. Так, Орсе. Ви були в Орсе? О, Господи, Пінакотека, Альбертіна, та вставай же. Лувр, Лувр, Помпіду, коли ти все це побачиш. Да, вставай, красиво. Так. Галерея Уффіці. Так, Акрополь, Бельведер, це все чекає на тебе. Давай. Швиденько. Музей музики, мистецтво, музей води. Всі квитки для тебе безкоштовні. Давайте якісь античні пози. Давайте. Так. Ку-ку. Собор Святої Богоматері, давайте. Собор Святого Петра, музей Пікассо, музей Леопольда. Це все, дівчата, спеціально для вас і абсолютно безкоштовно. Вимикаємо свій Wi-Fi, вимикаємо новини, їдемо, надихаємось, відкриваємо для себе новий світ. А ви тут сидите цілими днями, прієте і виходите тільки за пособієм.
А ви не знаєте, пособі не підвищать, а? А до якого числа безкоштовний проїзд, а?
Господи, я не можу повірити.
Сейчас у девочек других спитаю.
Стоп, стоп, стоп! Ні, ти залишаєшся, не хочете ходити в музеї і театри?
Сейчас вони
Добре. Добре, ви не про мистецтво. Але давайте бути свідомими українками. Будемо ходити на мітинги і протести. Так, так. Мітинги та протести. Мітинги та протести.
Слухайте, ви не могли б знайти якогось безкоштовного ветеринара для моїх котів, щоб зробити безкоштовне щеплення?
Щеплення. Скажіть, а можна одне запитання? Ви можете думати хоч про щось, окрім ваших особистих котів?
Ні.